Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про нюховий та смаковий аналізатори, а почнемо ми з того, власне, що складається будь-який орган чуття. Аналізатор або орган чуття – це складна нейродинамічна система, яка представлена аферентними відділами рефлекторних дуг, які, власне, роблять те, що зв'язують роботу ЦНС та подразники, які надходять з зовнішнього середовища або з внутрішнього середовища. Коли ми говоримо про орган чуття, тобто аналізатор, ми маємо на увазі три складові – це периферійна частина, проміжна частина і центральна частина. Що ж це таке? Периферійна частина будь-якого органу чуття відповідає за сприйняття подразнення. Наприклад, для сьогоднішнього відео у нас класний приклад периферійної частини – це смакові бруньки на язиці. Для органа зору – це сітківка ока. Для органа нюху – це нюховий епітелій в носових раковинах. Далі на цьому все не закінчується. Те подразнення, яке сприйняли наші рецептори на периферійній частині певного аналізатора, передаються на проміжну частину. Це ланцюжок нейронів, який формує провідний шлях, і він веде нас до підкіркових центрів. Зазвичай проміжна частина представлена певними гілками черепно-мозкових нервів, які сприймають інформацію від периферійної частини, від рецепторів, і будуть передавати її на центральну частину, тобто на ту частину ЦНС, це зазвичай кірка головного мозку, де відбудеться фінальний аналіз і синтез того, що було сприйнято від подразників. Таким чином, коли ми говоримо про орган зору, ми не маємо на увазі очне яблуко, а ми маємо на увазі периферійну частину, яка представлена його рецептором в очному яблуці сітківкою, проміжну частину – це черепно-мозкові нерви, і центральну частину – це певні зони в ЦНС, які відповідають за аналіз світлових подразнень. І для сьогоднішнього відео, для аналізатора нюху і смаку, ми будемо їх розбирати саме в такій схемі, що представляє їхню периферійну частину, проміжну і центральну. Наступний момент, який потрібно уточнити, це те, як ми класифікуємо наші органи чуття. Звичайно, ми їх можемо прокласифікувати за тим, що, власне, вони сприймають. Так, хімічні подразники, світлові подразники, але з гістологічної точки зору ми їх поділяємо на три класи в залежності від того, а чим же представлений наш рецептор, чим представлена, власне, периферійна частина. Якщо периферійна частина нашого аналізатора представлена модифікованим нейроном, тобто тими клітинами, які розвиваються з нервової пластинки ембріологічно, то такі аналізатори будуть мати назву первинно чутливих або нейросенсорних. До таких аналізаторів ми відносимо орган зору та орган нюху.
Другий тип наших аналізаторів – це вторинно чутливі або сенсорно-епітеліальні. У них периферійна частина аналізатора, тобто рецептор, буде мати епітеліальне походження, тобто це спеціалізована диференційована епітеліальна клітина, яка розвивається ембріологічно з ектодермальних плакод. До вторинно чутливих або сенсорно-епітеліальних аналізаторів ми відносимо орган смаку та орган слуху та рівноваги. І останній третій тип аналізаторів – це чутливі нервові закінчення, до яких ми відносимо як капсульовані, так і некапсульовані нервові закінчення. І почнемо ми з органа смаку. Чим же представлений наш орган смаку? Периферійна частина – це смакова брунька. Основна кількість смакових бруньок локалізована головним чином у сосочках язика на його передній поверхні. Звертаю увагу, що власний язик – це є м'язовий орган, який складається з поперечно посмугованої м'язової тканини і вкритий багатошаровим епітелієм. Але коли ми говоримо про периферійну частину, тобто рецепторну частину аналізатора смаку, ми говоримо про смакові бруньки. Будь ласка, розрізняйте ці два поняття. Важливо зрозуміти, що смакові бруньки, які є рецепторами органа смаку, крім язика, в ротовій порожнині можуть ще знаходитись на епітелії губ, на м'якому піднебінні, надгортаннику, на задній частині глотці і на мигдаликах. Якщо ми говоримо про язик, тому що тут смакові бруньки сконцентровані найбільше, то з усіх типів гістологічних язикових сосочків, які вкривають наш язик, смакові бруньки будуть вмонтовані в епітелії тільки тих сосочків, які не ороговівають в нормі. Тобто це листоподібні сосочки, як тут зображено внизу слайда, грибоподібні сосочки і листоподібні сосочки. Наші смакові бруньки будуть вмонтовуватись або в латеральну поверхню цих сосочків, або в апікальну поверхню цих сосочків. Ну і відповідно, чим більший сосочок язика, тим більше смакових бруньок ми можемо туди вмістити, і, власне, тим більше рецепторів тут буде знаходитись. В розрізі це виглядає ось так: смакові бруньки залягають в товщу багатошарового плоско незроговілого епітелію. І ззовні наші сосочки будуть мати ось такий вигляд, це, власне, жолобкуваті сосочки і листоподібні сосочки язика. Відкривається смакова брунька, яка має еліпсоподібну форму і лежить на базальній мембрані, у смакову пору. Це та ділянка, яка контактує з слизом і з молекулами, які можуть подразнити наші рецептори, і де й буде, власне, відбуватися взаємодія тригерів з рецепторними клітинами. Ось, наприклад, одна смакова брунька на поверхні грибоподібного сосочка, і ось ця смакова брунька на більшому збільшенні, яка відкривається у смакову пору.
Далі, гістологічно у кожній смаковій бруньці, незалежно від її локалізації на певному сосочку язика, виділяють три основні типи клітин. Тип клітин номер 1 високий, витягнутий, і він, власне, простягає свої мікроворсинки на апікальній поверхні у смакову пору. Це підтримуючі клітини. Тип клітин номер 2 – це, власне, чутливі. Це ті клітини, які будуть сприймати подразник смакові молекули і далі передавати їх в нервові волокна в проміжну частину аналізатора. І тип клітин номер 3 – це базальні, тобто ті, які будуть відповідати за регенерацію. Що ще важливо зазначити, що в кожній смаковій бруньці, неважливо на якому сосочку язика вона знаходиться, у нас є декілька видів чутливих клітин, які можуть сприймати різні типи подразнення від солодкого до соленого, до нового смаку умамі, до гіркоти. І насправді, якщо раніше ми говорили, що різні ділянки язика анатомічно відповідають за сприйняття певних типів смаку краще, частково це є правдою, проте останні дослідження показують, що будь-яка смакова брунька на будь-якій частині язика чи в інших ділянках, які ми зазначили в ротовій порожнині, наприклад, на надгортаннику, можуть сприймати одночасно декілька смаків просто в різній інтенсивності. І таким чином, в залежності від того, який саме смак наша чутлива клітина рецепторна сприймає, ми їх можемо підрозділити ще на декілька типів. Що відбувається далі? Після того, як власне було сприйнято інформацію рецепторними клітинами про смак, вона далі передається ланцюжком нейронів у проміжну частину. Таким чином, смакові подразнення, які сприйняли наші смакові бруньки, передаються по гілках. По-перше, це лицевого нерву, це сьома пара черепно-мозкових нервів. Далі по гілках язикоглоткового нерву, це дев'ята пара черепно-мозкових нервів, та по блукаючому нерву, нервус вагус. І ця проміжна частина, тобто гілки цих трьох черепно-мозкових нервів, прямують до стовбура мозку. І зі стовбура мозку імпульс буде передаватися на ділянки кіркового кінця смакового аналізатора, і це вже буде центральна частина аналізатора смаку, який знаходиться поряд з кірковим центром нюхового аналізатора, це ділянка гачка гіпокампу. І таким чином у нас є периферійна рецепторна частина, у нас є проміжна частина, яка представлена черепно-мозковими нервами, і центральна частина у ділянці гачка гіпокампу. Далі ми переходимо до органа нюху, де гістологічна будова, власне, буде дуже схожою.
Починаємо, як завжди, з периферійної або рецепторної частини. Вона представлена нюховою слизовою оболонкою, і ця оболонка локалізується в ділянці даху носової порожнини, як зображено ось тут. Також сюди ми відносимо верхню носову раковину та верхню третину носової перегородки. Важливо, що на препаратах ділянка периферійної частини органа нюху має жовтуватий відтінок через те, що у підтримуючих клітинах буде міститись специфічний пігмент. За гістологічною будовою нюховий епітелій, так як це є дихальна ділянка, верхні дихальні шляхи, це є типовий, одношаровий, багаторядний призматичний епітелій, тобто клітини тут будуть циліндричні, розташовуватися в один шар. Проте, так як це рецепторна частина нюхового аналізатора, класично в нас буде представлено, так як і у органа смаку, три типи клітин. Це рецепторні, підтримуючі і базальні. Почнемо ми з рецепторних, це нюхові нейросенсорні клітини, тому цей аналізатор буде первинно чутливим або нейросенсорним. Сенсорні клітини, які в нас, власне, будуть сприймати одоранти, тобто молекули, які будуть мати певний запах, вони є модифікованими біполярними нейронами. Ось їхнє тіло, воно чомусь тут зображене жовтим кольором, не звертаємо на це увагу. Ось їхні модифіковані дендрити, які йдуть, власне, в порожнину носової раковини, і ось їхні аксони, які будуть покидати нюховий епітелій, проходити через базальну мембрану і решітчасту кістку і формувати уже провідну частину нашого нюхового аналізатору. Важливо тут гістологічно, що модифікований дендрит, власне, той, який сприймає одоранти, містить цилії. В районі 12 може бути трошки більше цилій, які вкриті слизом, який, власне, огортає наш нюховий епітелій, і вони, власне, будуть відповідати за утворення подразнення у відповідь на рецепторне зв'язування з одорантами. Далі, чому наша нюхова ділянка жовта? Жовта вона, власне, через підтримуючі клітини. Тут краще видно, що наші рецепторні клітини насправді менш чисельні, а більш чисельні підтримуючі епітеліоцити. Тобто це такі механоцити, які утворюють основний пласт нюхового епітелію і забезпечують трофіку і підтримання наших основних клітин, які є рецепторними. І, власне, ці підтримуючі клітини будуть містити пігмент жовтого кольору. І останні, найменше, але не менш важливі, це у нас базальні клітини. Вони завжди залягають глибоко на базальній мембрані, аналогічно з аналізатором смаку. Вони не досягають просвіту слизової, і вони відповідають за регенерацію наших як підтримуючих, так і інших типів клітин, які залягають в нюховому епітелії. Важливо, що вони не дуже активно можуть заміщувати наш нюховий епітелій, тому він регенерує значно довше, тому після певних вірусних захворювань цей процес відбувається доволі повільно для того, щоб вони набули певної модифікації. Повернемось до гістологічного препарату нашого нюхового епітелію. Важливо так само зазначити, що у нас тут зволоження цієї ділянки нюхової відбувається за допомогою залозів Боумена. Ось тут їхній вивідний відділ, секреторний відділ, і тут так само ми гарно бачимо секреторний відділ залоз Боумена. Це трубчасто-альвеолярні залози, вони виділяють на поверхню епітелію водянистий білковий секрет, який багатий на імуноглобулін А, лізоцим, лактоферин і одорант зв'язуючі протеїни, які забезпечують гарну фіксацію з війками наших рецепторних клітин. Що ж відбувається далі? Це дуже гарна ілюстрація того, що з нашого нюхового епітелію, ось він, тільки рецепторні клітини, власне, покидають нашу нюхову ділянку, проходять через віконця решітчастої кістки і прямують куди? Правильно, до нюхової цибулини. І починаючи з нюхової цибулини, ми вже говоримо про проміжну ділянку аналізатора нюху. Нюховий епітелій – це була периферійна рецепторна частина, і нюхова цибулина – це вже буде проміжна частина. Що тут відбувається? Ще раз, аксони нюхових нейросенсорних епітеліоцитів у вигляді безмієлінових нюхових ниток формують нерви в скупченні 15-20 аксонів від наших нейросенсорних клітин. Через отвори решітчастої кістки вони проходять у порожнину черепа і закінчуються в нюховій цибулині для того, щоб зробити синапс, утворити синапс з мітральними клітинами. Мітральні клітини ось тут вони позначені, це буде другий нейрон у нашій провідній системі нюхового аналізатора. Далі, що відбувається після того, як відбувся синапс з мітральними нейронами? Вони можуть залучати ще пучкові і зернисті клітини, які залягають так само тут у нюховій цибулині. І далі формується нюховий шлях. Пучкові мітральні клітини – це буде другий і, відповідно, третій нейрон в нашому проміжному відділі. І нюхові шляхи будуть йти по нижній поверхні півкуль великого мозку в нюховій борозні. Далі формується нюховий шлях, який поділяється на стрічки латеральну і медіальну, і до них приєднується діагональна стрічка, яка разом з нюховим горбком формує нюховий трикутник. Ці волокна прямують до мигдалоподібного тіла, де розміщені наступні нейрони, аксони яких прямують до переднього відділу парагіпокампальної звивини, та сама звивина, та сама ділянка, Аналізатор, який аналогічний з аналізатором органа смаку. І, власне, в ділянці гачка, ункуса, представлене проекційне поле і асоціативна зона нюхового аналізатора. І, звичайно, сприйняття нюху і смаку відбувається дуже часто одночасно, відбувається дуже часто паралельно, тому і провідні шляхи, і асоціативні нейрони, і проекційні поля можуть задіюватися декілька одночасно для того, щоб якісніше сприймати ті одоранти і смакові молекули, які поступають в ротову порожнину і які сприймаються нюховими клітинами так само. На цьому все. Всім дякую за увагу і перегляд.